Я Руденко Андрій та автосалон Rudolf Autohaus. І сьогодні у нас незвичний огляд. Ми будемо розглядати Audi A4 в B8 кузові з доробками. Власник взяв стоковий автомобіль двохлітровий повнопривідний на 250 конячок, вклав 10 тисяч доларів, замінив турбіну, зробив стайлінг, поставив великий інтеркулер, доробив вихлопну систему, дампайп, все зробив начебто по уму. І тепер у нас завдання з'ясувати, чи це було доречно, що вона показує на стенді, да, яку потужність видає, скільки їде від нуля до сотні і далі, та й взагалі, чи варто було це робити. Ми обов'язково цей автомобіль перевіримо, да, бо стандартно автомобіль можна поїхати на будь-яку станцію офіційну, перевірити, і вам дадуть якийсь результат. Так як машина незвичайна, треба їхати і на незвичайну станцію. В цьому нам допоможе UPstage, dynostand. Ми їдемо до Влада, він зробить заміри, подивиться, як все побудовано, скаже, який потенціал має машина, що ми маємо зараз і взагалі, чи були ці кошти витрачені не дарма. Ми завітали до наших друзів на UPstage, щоб перевірити нашу Audi. Влад зараз розповість, наскільки вона коректно зібрана, да, чи нормальні показники, що треба покращувати, що ні. Ну і взагалі можна чи не можна її продавати людям.
Так. Безпосередньо ми вже її зараз перевірили, заміряли і можу констатувати той факт, що вона показує 357 кінських сил і 462 ньютона, що в принципі свідчить про те, що вона не сильно хардово налаштована. Я так думаю, що там потенціал по желізу набагато більший. Її можна тюнити, але якщо такого бажання немає і є бажання, щоб вона каталась довго, без проблем і не створила ніяких нюансів для власника теперішнього чи для нового, можна залишити її так, як є. Полка обертального моменту рівна, полка по потужності теж ми бачимо, що рівна, ніяких провалів, завалів немає. Відкатів по куту запалення ми дивилися логи в процесі заміру теж не було. Дує вона 1,45 бара зараз. Це не космос багато, це максимально безпечно і середняковий такий варіант.
Тобто зараз все коректно працює і можна її використовувати довго і щасливо вона буде їздити в цьому режимі.
Так, взагалі без всяких проблем
А який взагалі має потенціал цей двигун? Ну, наприклад, наскільки його можна в ваших умовах далі стажувати, якщо власнику буде не вистачати тої потужності?
прокачати. Ну, тут така концепція. Сам двигун тримає до 500 кінських сил без ніяких проблем. Яка тут стоїть турбіна, невідомо. Тобто, якби, наприклад, звернувся до нас клієнт з переналаштуванням цього автомобіля, то ми робили б яким чином? Піднімали поступово потужність, дивилися б, наскільки автомобіль реагує на збільшення потужності, Яка віддача йде по обертальному моменту, і вже там би не нащупали би грань безпосередньо турбіну, інтеркулера чи системи запалення. Тобто, я думаю, що, ну, я здогадуюсь, так прогнозую, що сил 400, я думаю, можна буде зняти також безпечно на тому, що в ній зараз там встановлено.
Дуже вдячний тобі, Владе.
Заїжджайте в гості.
Обов'язково. До зустрічі.
До зустрічі.
Я задоволений результатом. Насправді я думав, що потужності в ній менше. Але, знову ж таки, Влад мені пояснив, чому. Турбіна велика, вона не встигає розкрутитися, коли ви стартуєте з місця. Хоча то і добре, ніхто не гвалтує тоді коробку, провода. І здається, що динаміка доволі помірна, да? Як трошечки краще, ніж стокова машина. Але, перевіривши, ми зрозуміли, що 5,2 до сотні – це вже кращий результат, ніж стоковий 5,8. Але головна перевага потім. До 200 в нас вийшло 14,1 секунда. Стокова потужність була збільшена з 252 конячок до 357. Тобто приріст 100 кінських сил, ну, мабуть, то якась межа в моїй голові, принаймні, для цього двигуна. Да, його можна ще далі дути, але знову ж таки ви вкрадаєте ресурс того двигуна, да, і всієї машини цілком. Чому я вирішив взагалі перевірити цей автомобіль? Бо були в мене якісь сумніви на рахунок того, чи правильно він збудований. Але виявилося все нормально, все раціонально. Зрозуміло, що за допомогою Влада можна це все підкоригувати, і вона буде і стріляти із самого старту. Але знову ж таки, чи потрібно це автомобілю? Її вистачає цілком. Благо є ще підвіска, яка регулюється, да, тобто ми можемо зробити будь-які умови, що жорстку підвіску, що доволі таки м'яку. Я ж аж був здивований, наскільки вона може бути м'яка на 19 колесах. Гальма допрацьовані, їх трошечки, може, не вистачає для тої потужності, але знову ж таки, просто для використання автомобіля в побуті і іноді йому давати по прямій і не ризикувати життям і здоров'ям, то загалом їх вистачає. Якщо б я і купив собі, я, мабуть, поставив їх міцніше. Насправді я не люблю доробки, да? Вважаю, що машина, яка вийшла з салону, да, вийшла з заводу, от така вона повинна бути, і там працюють дійсно інженери, які її будують. Але мода, тенденції, стейджі, тюнінги і все інше йде вперед, і тому я вирішив зробити вам коротенький огляд на цей автомобіль. І саме про його доробки. Чи варто то робити в житті, Чи вірно вони зроблені, бо здебільшого люди звертаються до непрофесіоналів, роблять погано машині, вона якийсь час їде, але повністю псується, що двигун, що коробка, що проводи, і потім ту машину продають, люди її купують, і потім бідкаються, що купили шмат лайна. Переважна кількість власників цих автомобілів – це молодь, яка хоче виділятися, да? І робить з нею, з машиною все на свій смак. Мені дуже подобається, як виглядає ця Audi, да, дороблені бампера, фари, кузов затягнутий плівкою, і воно тому пасує. Але головне питання, як використовувалася ця машина, наскільки власник її любив. Переважно, коли роблять такі проекти, люди мають гроші, люблять свої машини, і машина їм за те віддячують. Але, знову ж таки, хто то робив, як то робив, яке мастило використовувалося, як часто міняв він масло, які розхідні матеріали використовувалися і, головне, як часто машині давали. Да, їх стежують, перший, другий, третій stage доводять до шаленої потужності ці двигуни. Але якщо використовувати з розумом, то цією річчю можна користуватися довго і щасливо. Але бувають такі покидьки, які просто на останні гроші її заправляють, заміняють мастило раз 15 тисяч, і потім через рік, через півроку ця машина перетворюється просто на шмат заліза, який вже реанімувати по-нормальному неможливо, і вона просто йде по рукам. І потім кажуть, що stage, все погано, BMW ламається, Audi не їздить, там коробки погані, двигуни погані. Все залежить від використання, від власника і від вашої наснаги знайти нормальний живий автомобіль. В двох словах хочу сказати взагалі про Audi, да? От саме про цю Audi A4 в цьому B8 кузові. Чудові автомобілі, мені вони подобаються однозначно, мабуть, навіть більше, ніж тройка BMW, вони прямі конкуренти. Повний привід працює просто на 5 з плюсом, де й взагалі вся ергономіка всередині і зовні, вона якась така по-німецьки жорстка, чітка, от те, що треба. Всередині в салоні все сучасно, хоч і в машині вже вона з 16-го року випускається, то 7 років, але я всередині почуваюсь повністю, комфортно. Да, щиток приладів хотілося б цифровий, але знову ж таки, ви це зможете змінити при бажанні і при невеликих <laughs> інвестиціях в свій автомобіль. Так що купуйте, любіть свої автомобілі, отримуйте від них задоволення, по-іншому ніяк.